Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас 30 листопада. І сьогодні зроблю обзор пшениці шестопаловка. Мова піде про те, в якій фазі вона увійшла в зиму, бо у нас вже приморозки, хороші приморозки, мінус 3, мінус 5. Снігу, правда, немає, але приморозки є. Тримаються довго, навіть днем. А зараз у затінкові ще приморозок не пустив. Такий вигляд пшенички шестопаловки у нас. Фаза досить така вже кущення, я думаю, що пройшло вже відсотків на 80. Така роса тримається. Пшеничка поки що почуває себе добре. Кому цікаво, які операції були проведені, посів, посівний матеріал і так далі. Заходьте в список відтворення, переглядайте відео. Вся інформація є. За виключенням одного я не знімав. Пшениця була оброблена ще коли температура була плюсова днем і вночі. Вніс я зробив гербіцидну обробку Гранстаром в розмірі 25 грам на гектар. Бо хто дивився попереднє відео, було присутньо багато бур'янів. Скористався я порадою підписчиків щодо внесення гербіциду, бо я вагався вносити чи ні, чи буде доцільно, чи він спрацює. Вніс, спрацював, бурян посадило, пшеничка пішла вгору. Отже так, одне, що мене турбує, це завелика фаза розвитку. Якщо буде сніг, є в мене сумніви щодо того, чи вона не спариться.
Але, як говориться, будемо бачити по погоді, будемо спостерігати за розвитком, будемо бачити, що буде відбуватися. Попередньо ті роки, коли я сіяв пшеницю, у мене пшениця в такій самій фазі входила в зиму, може чуть-чуть менші, проблем не спостерігалося. Да, додатково було оброблено і фунгіцидом. З Гранстаром я додавав фунгіцид від плісняви, від кореневої гнилі. Отже, фунгіцидна обробка теж була присутня перед зимою. Отака, друзі, пшеничка шестопаловка. Хочеться сказати про посівний матеріал. Посівний матеріал відмінної якості, дружні всходи, все зійшло, все чудово, ніяких проблем з цим не було. Така на вигляд пшениця. Отже, будемо спостерігати за подальшим її розвитком. Попередник була теж пшениця. Це вже другий сезон я тут посіяв пшеницю. До цього був клевер, люцерна, хто як називає, на сіно, років 4. До того знову був сінокос, тобі ж на цій ділянці таких культур не було посіяно, був сінокос. Ось як ви можете спостерігати, такий бур'ян, не взяв його Гранстар, не знаю чому, но не взяв. Думаю, що мороз його приб'є і по весні пшеничка його своєю масою задавить.
Ну таке, друзі, кущення. Густота. Грунт мерзлий. Хотів вирвати, напевно, не вирву, щоб подивитися. Не вирвалося. Отаке кущення, як ви можете спостерігати. На даний момент є вже три пагона, три стебла. Ніяких хвороб я не спостерігаю. Листочки здорові. В принципі, так, можливо, буде казатися, що є якийсь відтінок жовтуватий. Ні, насправді пшеничка зелена, не темно-зелена. Ну, це, напевно, особливість даного сорту. Хочу зазначити, що азотних добрив тут не було внесено. Я маю на увазі мінеральних, була внесена органіка два сезони підряд. В минулому році і в цьому році була внесена органіка. Ось так. Агроексперт Трейд, компанія, де я брав посівний матеріал даного сорту, брав еліту. І ось що у нас вийшло. Сівалка СЗ 3,6. Посходила вся, пробілів немає. В принципі, так. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, дизлайки. Кому як. Зараз такі моменти покажу. Ви можете спостерігати, камера передає. Тут, де на поперечних є чуть-чуть пересіви, старався мінімально перетягувати, щоб не було багато. Ось подивіться, яка пшениця на пересівах. Тут, де вийшла норма в два рази більша. Вона чуть-чуть вища за основний масив.
Ну і відповідно густіша. Але поки що конкуренції немає між рослинами. Рослини почувають себе добре. Подивимось навесні, внесу азотні добрива по мерзлоталому, постараюся. Все залежить від погоди. А тут цей бур'ян, що я вам показував там, тут його Гранстар узяв. Як ви бачите, листя пожовклі, він пригнічений. Там чомусь не взяв. Все, друзі. На цьому своє відео буду завершувати. Всім приємного перегляду, гарних сходів, продуктивних, гарної погоди і гарного вологозабезпечення. До нових зустрічей. На все добре.